Мікрохвильова піч – один з найпоширеніших кухонних приладів у світі, але скільки разів ви чули, що вона руйнує їжу, вітаміни, випромінює радіацію? Але що правда, що міф? Як працює мікрохвильова піч? Мікрохвилі – це не радіація, так як її розуміють, це електромагнітні коливання молекул води, які знаходяться в їжі, і виділяється тепло, і йде розігрівання. Це безпечна технологія, якій вже понад 70 років. Чи руйнуються вітаміни та поживні речовини? Мікрохвильова піч не руйнує їх більше, ніж інші методи приготування їжі, бо йде швидке нагрівання, короткий період готування та менше води. Вони дозволяють зберігати більше поживних речовин. Вітамін С, наприклад, менше руйнується, ніж при варінні. Чи безпечне випромінювання? Мікрохвилі не виходять назовні, якщо вона справна і дверцята закриті, бо вона має свій захист, рівень опромінення зовні дорівнює практично нулю. І вчені не знайшли доказу того, що збільшується рівень розвитку раку чи будь-яких хвороб, але й не варто до неї притулятися, якщо вона працює. Достатньо тримати дистанцію хоча б 1 метр. Чи є ризик токсичних речовин? Тут уже частково правда, бо якщо ви розігріваєте їжу в непристосованому пластику, то можуть виділятися фталати. Тому тільки використовуйте спеціальний кухонний посуд, де є маркування для мікрохвильових печей. Обмеження використання – це не ставте в неї фольгу та метал. Мікрохвильова піч, вона безпечна та ефективна, якщо дотримуватись правил. І це не ворог для здоров'я, а навпаки, чудовий спосіб швидко приготувати їжу з максимумом користі. Бережіть себе, бажаю міцного здоров'я.